Кажуть, ліс – це мовчазне царство, але якщо зупинитися і прислухатись, він починає говорити. Гриби. Вони не рослини і не тварини. Це окреме царство живих істот, щось посередині між ними. Поки ми направляємося до лісу, прямо зараз під нашими ногами у шарі ґрунту розкидані тисячі кілометрів їхніх невидимих ниток, міцелію. Уявіть, через нього спілкуються дерева, передають одне одному поживні речовини, попереджають про небезпеку. Це своєрідний інтернет лісу. Але серед грибів у світі є й такі, що вміють не лише об'єднувати життя, а й підкорювати його. Наприклад, існують гриби-зомбі, справжні паразити, які проникають у тіло комахи, захоплюють її мозок і змушують виконувати накази. Мурашка, заражена таким грибом, залишає свою колонію, підіймається на найвищий листок і завмирає, поки гриб росте з її тіла, розсіюючи спори на нових жертв. А є гриби, що світяться у темряві, мов нічні ліхтарики. Є ті, що пахнуть гнилим м'ясом, щоб привабити мух, а також такі, що утворюють відьмині кільця на галявинах. І всі вони частина великої осінньої симфонії, яку ми часто не помічаємо, крокуючи лісовою стежкою. Тож сьогодні запрошую вас у невелику мандрівку. Світ неймовірних грибів України. Вони не лише дивні, а й дивовижні, і кожен із них по-своєму. Потрапивши в ліс на шляху до найцікавіших екземплярів, нам будуть траплятися і досить звичайні. Ось, наприклад, трутовик справжній, у середині якого є м'який волокнистий шар амадоу. Його висушували і використовували ще з кам'яної доби, щоб підпалювати вогонь. Звідси й назва трутовик. Саме такий гриб знайшли у торбинці знаменитого Етці, льодовикового чоловіка, який жив понад п'ять тисяч років тому. І відразу натрапляємо на цікавий, проте неїстівний гриб – гнойовик сорочий. Коли гриб старіє, його капелюшок починає танути, перетворюватися на чорнувату рідину. Це процес, який називають автоліз. Саме завдяки цьому явищу гнойовики ще звуться чорнильними грибами, тому що колись цю рідину використовували як чорнило. Потрапивши на таку високогірну гойдалку, просто неможливо не зупинитися на перепочинок. Погодьтесь, тут дуже гарно. І якщо ви ще не підписались, то, можливо, саме час. І, звісно, залишайте свої вподобайки, якщо вам подобається те, що я роблю. Це дуже важливо для просування контенту. Трішки перепочили і пора рухатись далі, тому що нас чекають цікаві відкриття.
Відразу біля гойдалки ми натрапили на парасольку, один з моїх найулюбленіших грибів. Із нього виходять неймовірні відбивні. Головним показником, що це дійсно парасолька, є ось це кілечко на ніжці. Воно має рухатись незалежно від неї. Можливо, хтось з вас навіть бачив коротке відео, як я повторював рецепт знаменитого французького повара. Парасольки фаршировані дощовиками, або ще на них кажуть порхавки. Ми їх ще також зустрінемо. А тут у нас ще щось цікавіше – рогатик товкачиковий або булавовидний. Один із найнезвичніших грибів наших лісів. Його легко впізнати по формі, ніби жовтувата палиця або товкачик для розтирання трав. Звідси й назва. Тут ви бачите моє здивування, тому що я ще не знав, що це за гриб. Це їстівний гриб четвертої категорії з низькими харчовими якостями. Використовується після п'ятнадцятихвилинного відварювання, вареним, смаженим, проте особливої харчової цінності немає. Включений до Червоної книги України у дві тисячі дев'ятому році. Плодове тіло булавоподібне, висотою від семи до тридцяти сантиметрів, діаметром від двох до шести сантиметрів. Часто з повздовжньо зморшкуватою поверхнею, від світло-жовтого до багряно-жовтого кольору, з щільною, потім м'якою губчатою тканиною. При пошкодженні забарвлюються у буро-пурпуровий колір. Спустившись крутим схилом, я знайшов гриб удемансієла слизиста, який також називають порцеляновим через його молочно-білий колір і блиск. Цей гриб широко розповсюджений у листяних лісах Європи. Він зазвичай росте на деревині бука, але не завдає шкоди живим деревам. Удемансієла слизиста є їстівним грибом, проте має слабкий грибний запах. Як і обіцяв, повертаємось до дощовика. Це їстівний гриб роду печерицевих, налічує близько п'ятдесяти видів, хоча їхнє число може сягати шістдесяти. Інші назви – вовчий тютюн або порхавка. Наукова назва лікопердон походить від грецьких слів лікос – вовк, пердон – кишкові гази, тобто дослівно вовчий пердьож. Їх можна споживати в їжу молодими, коли м'якоть повністю біла. Якщо колір оливковий, це означає, що гриб перезрів. Далі ми знайшли просто неймовірні екземпляри грибів, які називаються оленячі ріжки. Це гриб, який можна знайти у будь-якому лісі, де є старі повалені дерева. Вони люблять рости на деревині, тому часто зустрічаються на пеньках і інших залишках дерев.
Як на мене, оленячі ріжки не схожі на роги оленя, а на дерева в мініатюрі. Вони можуть бути як з тонкими стовбурцями і гіллям, так і з товстими, м'ясистими. Ще у народі його називають дідова борода.
Вау, як воно гарно пахне. М-м-м.
Існує десятки видів оленячих ріжок, які зазвичай не відрізняються один від одного, хіба що за відтінками кольору. Ростуть майже цілий рік. Вони можуть плодоносити навіть взимку, якщо погода м'яка. Їх рекомендують споживати тільки в молодому віці, коли гриб ще м'який і світлого кольору. У міру старіння м'якоть стає волокнистою, гіркуватою, а в деяких видів накопичуються речовини, що можуть подразнювати шлунок. Оленячі ріжки та дідова борода – це народні назви, а взагалі це рід грибів рамарія, до якого належить багато різних видів. Вони мають розгалуджену кущоподібну форму, схожу на корал або роги. Серед найвідоміших видів – рамарія жовта та рамарія золотиста. Так, це два різних вида, проте вони настільки схожі, що відрізнити їх можна лише в лабораторії. Отже, рамарія – це не один гриб, а ціла група подібних видів, частина з яких є неїстівними, а деякі навіть отруйні. У їстівних колір від світло-жовтого до золотисто-жовтого, а у отруйних часто рожеві, червоні, фіолетові або строкаті відтінки. Також їстівні мають приємний грибний аромат, але якщо ви недосвідчений грибник, краще не беріть взагалі. Друзі, якщо ви хочете підтримати автора, то я збираю на ось такий акустичний екран, щоб записувати свої відео не на підвіконні, а стоячи нормально в повний ріст. Тож баночку залишу внизу, там потрібно небагато, але тільки після підтримки наших Збройних сил. Ще нам трапився їжовик жовтий. Це їстівний гриб, який часто вважається делікатесом. На відміну від багатьох інших грибів, він не має пластинок або трубочок, а замість них має шипи, що спускаються по ніжці. Молоді гриби цього виду схожі на лисички, поряд з якими вони нерідко ростуть. Старі гриби можуть мати гіркий смак, особливо якщо вони зібрані під хвойними деревами. Цей мох так і хочеться забрати з собою. До речі, це молочно-білий кварц, мінерал, який часто зустрічається у Карпатах. Такий камінь утворюється з гарячих кремнеземних розчинів, що колись циркулювали тріщинами у земній корі. У Карпатах це поширене явище, особливо в місцях давньої вулканічної або тектонічної активності. І останній на сьогодні гриб – аурикулярія вухоподібна. Дивний гриб, схожий на справжнє людське вухо, росте просто на деревах, найчастіше на бузині, де вологість і тінь. Свою народну назву Іудине вухо отримав від старої легенди, ніби саме на бузині Юда Іскаріот повісився після зради Христа.
І з того часу на цьому дереві почали рости вуха, що нагадують про покаяння. Через це гриб і вважають символом слуху совісті. Хоч виглядає дивно, гриб їстівний, особливо популярний в Азії, де його додають у супи та локшину за ніжну хрумку текстуру.
Ніби, знаєш що?
Вуха.
Ніби вухо.
А ще сучасні дослідження показують, що аурикулярія має антибактеріальні властивості та зміцнює імунітет. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Мені справді приємно, що ви знаходите час на такі відео, цікавитесь природою і нашими українськими дивами. Кожен перегляд, лайк чи коментар – це підтримка, яка мотивує шукати ще цікавіші історії і показувати їх вам. Тож підписуйтесь, якщо ще не підписані, діліться відео з друзями і до зустрічі у наступному випуску.